Вітаю, мене звати Олександр, я агроном Кашперівської цукрової компанії, що знаходиться на Житомирщині. Цього сезону жнива почали з нового комбайна CLAAS TRION 730. І можу сказати впевнено, це справжній помічник на полі, який не підводить. Продуктивність вразила з перших днів. Комбайн дав до 40 гектарів на день. У наших умовах стабільно та без збоїв. Потужність і якість збирання на висоті. Працює з мінімальними втратами, навіть на вологій чи різнорідній пшениці. Особливо хочу відзначити комфорт оператора. Після зміни він не втомлений, а спокійний і зосереджений. Автоматика допомагає налаштуванням системи, які підлаштовуються під урожай і навантаження. Ми використовували Trion на різних ділянках, і плоских, так і з перепадами. Він тримає темп, не боїться навантажень, не витрачає зайвого пального. Витрати помірні, результат потужний. Дякую.
Слава Україні, шановні аграрії та партнери! Вітаю, мене звати Олександр, я менеджер з продажу техніки компанії ЕРІДОН ТЕХ. CLAAS TRION 730 – це вибір господарств, які хочуть максимум продуктивності, потужність 408 кінських сил, інтелектуальна система обмолоту АПС «Гібрид», бункер на 10,5 тисяч літрів, і це все працює на результат. На реальному полі Trion дав до 40 гектарів на день, стабільно, точно, з мінімальними втратами. На даному комбайні дуже зручна кабіна, точна навігація, гнучкість під різні культури. Цей комбайн вже довів, що вартий довіри. Trion 730 – це сучасна техніка, яка дійсно працює. Якщо потрібен надійний помічник у полі, звертайтесь, підберемо під ваше господарство.
Доброго дня, шановні колеги. Звертаю вашу увагу, CLAAS більше півмільйона машин. На сьогоднішній день компанія випустила більше ніж 500 тисяч машин за всю свою історію виробництва зернозбиральних комбайнів. До вашої уваги хочу представити зернозбиральний комбайн CLAAS TRION 730. Це комбайн сучасного покоління, який відповідає всім вибагливим вимогам наших аграріїв. Це машина передових технологій. В першу чергу це АПС-гібрид, це система обмолоту АПС, барабан, прискорювач, барабан, бітер і далі сепаруючий ротор. Великий бункер, який досягає об'єму 13 тисяч літрів. Швидкість вивантаження вже на сьогоднішній день 130 літрів за секунду. Ширина молотільного барабана 1420 мм. Діаметр барабана 600 мм. З цими показниками цей комбайн займає свою вагому роль в збиранні зернових культур і в роботі в полі безпосередньо. Дана концепція машини передбачає адаптацію під різні види культур, починаючи з ріпаків, закінчуючи соєю, кукурузою, саме тяжкі культури, культури, які мають забрудненість, культури, які, наприклад, трошки ушкоджені погодними умовами. Машина досить цікава, досить, досить перспективна і інноваційна. В першу чергу це Системи CEMOS Automatics, Cruise Pilot. Система АПС прискорює обмолот, забезпечує раннє та ефективне відокремлення зерна ще до ротора, що зменшує витрати та підвищує продуктивність. Що таке система АПС? Система АПС виконує три основних функції. Перша – це прискорення маси, яка прискорює масу від похилої камери до барабана. Друге – розподілення маси на всю ширину барабана. І третє – це частковий обмолот. При таких умовах система АПС допомагає вам більш якісно і ефективно збирати ваш урожай. Система автокруплову запобігає забиванню комбайна та зберігає до 25% продуктивності. Також є круїз-пілот, який підвищує пропускну здатність комбайна до 15%. Уявіть собі, ви налаштувалися на збирання зернової культури чи будь-якої культури. Комбайн їде зі швидкістю 6-7 км в час. Якщо у вас підвищується урожайність, навантаження на машину збільшується, відповідно система круїз-пілот зменшує швидкість комбайна. Якщо у вас урожайність стала гірша, в долинки чи на горбочку комбайн не завантажений, тобто комбайн додає швидкість для того, щоб завантажити себе на всі 80-90% молотарки і роботи мотора. Буває таке, що під час проходу одної загонки комбайн змінює швидкість 5-6 разів. Жодний комбайнер такої роботи не зробить, крім цієї автоматики, яка зараз працює в даних комбайнах. Дуже цікаво, дуже ефективно, і вона допомагає нам використовувати дану машину на всі 100%. Також є система Круїз Пілот, яка підтримує більш стабільну швидкість руху в залежності від навантаження, що дозволяє повністю використовувати потужність машини навіть у складних умовах. Даний комбайн може працювати з жатками як з малими, там 6,6, 7,7, так і з великими жатками 9,3 метра. Даний комбайн працює з жаткою кукурузною 8 рядочків, даний комбайн працює з жаткою соняшниковою 14-16 рядків. Досить потужна машина, нагадую, має 418 кінських сил. Концепція машини – це похила камера, подає масу під обмолот, маємо два барабана, прискорювальний барабан, молотільний барабан, потім йде відбойний бітер і ротор довжиною 4 метри 20 сантиметрів, який має свої щиточки, які допомагає вам по сепарації зерна. Ви можете ротор регулювати безступінчато, ви можете закривати перше, друге, третє, четверте деко, що значно вам покращує в налаштуванні машини. Далі маса падає на розкидач полови і на подрібнювач, який через дифузори видуває солому вашу стерню. Загалом комбайн створений з турботою для людини. Тут розглянуті всі варіанти для комфортної праці оператора-механізатора. Вже появився вбудований бак для миття рук. Маємо такий Відділ для зберігання інструменту і розходних матеріалів. Маємо вимикач маси, маємо додатково 12-вольтову розетку, де ви можете завжди підключити якогось свого ліхтаря для додаткового освітлення машини, наприклад, вночі. Маємо вмикач ліхтаря ночного. Зверніть увагу, ми тут маємо три виходи, це для зливу масла, тобто для обслуговування технічної машини. Якщо ми робимо техобслуговування, ми можемо злити масло, а вже заливати масло в мотор, наприклад, через верх, через заливну горловину. Також ця машина цікава. Кожна машина класу оборудується воздушним компресором, повітряним компресором. Мається в комплекті ресівер, мається в комплекті шланг та пістолет для продувки з зжатим повітрям до 8 атмосфер. Компанія «Claas» завжди піклується про людей. Компанія «Claas» завжди намагається зробити якнайкраще, якнайзручніше і якнайефективніше. Дякую.